Полтавський дендропарк тепер треба називати міський парк. Ось я наблизився до Пташиного озера. Та сьогодні кіно не про цю водойму. Сьогодні я буду знімати про копанку, яка знаходиться ось десь в цих краях. Дружню пісню завели жаби. Часто на вказівниках дендропарку я читав «Копанка». Ну, копанка, я думаю, це такий колодязь з водою. Шукаю, шукаю, немає. У риболові там зі ставка спрашую, вони кажуть, не знаю. Але потім таки я дізнався, що копанка – це такий рукотворний ставок. Тепер його треба назвати або копанка, або другий ставок. Ото він там, де співають жаби. Зараз я туди і загляну. Подивлюся, що ж воно за копанка. Ось розвідаю подалі дорогу. Тут така дамба не дамба, а такий пішохідний перехід. А ну заберу свого велосипеда і проїдуся тут далі. І тиму подивлюся, куди веде ця стежина.
Копанка. Не думаю, щоб вручну тут копали. Копали, мабуть, трактором. А тут ось перехід такий до людських осель. Вон чиясь хата там знаходиться. А ну якщо я сюди пройдуся. Разом з велосипедом, звісно річ. Далеко від себе його залишати не треба, бо я можу його і не знайти потім. Прокотив велосипеда ще далі. Жаби мене відчули. Трішки притихли. Співають, але не так гучно. Злякалися. Хоч би тут не зірватися та не впасти у воду. Таємнича водойма. Забрів ось такі хащі. Казкові. Страшні. Пале могутнє дерево. Воно росло там десь біля води. Не витримало. О, відійшов далі від водойми. Так, переступити тут треба. І жаби завели свою пісню далі. Тут з велосипедом я вже не пройду. Тож, не покидаючи його з поля зору, побродів у цій місцевості. Так, що тут? Тут стежка. Ага. Стежка, стежка. Між копанкою і пташиним озером. Пішов назад. Так. Ще звідси доберуся до води.
Ось я вже зовсім біля неї. У жаб шлюбні ігри. Ну що, буду повертатися з цього місця біля рукотворної копанки, можна сказати, побував, воду побачив. Піду там, подивлюся ще один ставочок, де я чув, ніби вода розмиває дамбу. Подивлюсь, що там коїться. Це поруч з дачею Скліфосовського. Отже, розвертаюся в зворотній бік. Ну, тепер знатиму, що воно таке копанка. Показове місце для туристів. Територія, де давно вже були дачі відомого хірурга Скліфосовського. А через стежину знаходиться, ну, поки що другий ставочок. Значить, Пташине озеро, копанка і цей ставок. Та такий оцей ставок, що вважався другим, тепер називається ставок номер 3. Значить, Пташине озеро – це перший ставок, копанка – це буде другий, ну а цей ось третій. Можливо, тут щось зйомочна камера побачить, а для мене, напівзрячого, це сплошний сивий пейзаж. Чув, що десь тут розмиває дамбу, але, можливо, не на цьому ставочку, далі. Та сьогодні я вже туди не поїду. Небо похмуре, щоб вибратися до дощу.